Всім привіт! Ми на каналі два М. М М. Підписуйтесь на наш канал і переходимо до огляду баскетбольного м'яча. Ми запланували серію оглядів баскетбольних м'ячів дешев... нижчого, нижчого рівня вартості, тобто саме найдешевших. Сьогодні ми пропонуємо до огляду м'яч Spellding. Spellding, репліку до відомих м'ячів фірми Spellding. Як ми бачимо, м'яч призначений для гри в приміщенні і на паркеті, і на дворі. М'яч має гарне таке покриття, що тримається руки. М'яч важить шістсот грам. М'яч важкенький, тобто гарний для гри. Це сімерка. М'яч е, е, має високу накачку сім, вісім, дев'ять ел бі ес. Тобто одиниць американських для накачки. Зроблений в Китаї, хоча зроблений в Китаї, якість нормальна, як на мене. М'ячик має вісім панелей. З мінусів це те, що при першому цьому його треба буде добре промити мильним розчином. М'ячик мені сподобався. Гарна, гарний декор. Тримати його приємно, він тримається в руці, не злітає. Оригінальний малюнок лейбу. Я грав ним, мені сподобалося. Раджу для трьохочкових кидків. Це саме той м'ячик, який потрібно. М'ячик сто відсотків резина. М'ячик можете замовити в нас на каналі за телефоном, вказаним в описі, вайбером.
Або в повідомленнях. Підписуйтесь на наш канал. Нам треба багато підписників, щоб нам розвиватися, щоб більше якіснішого відео знімати. Без вас ми ніяк. Ставте вподобайки для просування даного відео. У нас в наявності огляди футбольних м'ячів, баскетбольних, волейбольних, футбольних м'ячів. Підписуйтесь на наш канал. Приємно було вас бачити на нашому каналі. Всім пока. Зустрічі. Пока-пока.